Я патріот своєї країни, я її люблю.
Запоріжсталівець Ігор Бойков – захисник України в лавах Збройних сил з другого дня повномасштабної війни.
Подивився в новини, що вони вже в Мелітополі. Для мене було все ясно, треба йти.
Металург з 25-річним стажем боронив Донецький та Запорізький напрямки. На фронті був кулеметником, командиром відділення.
У мене команда, треба відпрацювати там движення по посадці. Я стою за кулемет і цю посадку проряджаю. По рації хлопці виходять, все, плюс, дякуємо. Така робота кулеметника.
Минулого року на Запорізькому напрямку отримав тяжке уламкове поранення ноги.
Попали саме під танковий обстріл і потребували саме евакуації. Ну, уламок ще в плечі і защита спасла, так сказати. Реабілітація була важка, я ще до грудня майже ходив на милицях.
Повернутись до цивільного життя Ігореві допомагають рідні та колеги. Підтримав захисника і комбінат «Запоріжсталь».
Майже одразу виділив мені 100 тисяч по цій програмі за важке поранення. Також вже після реабілітації запропонували мені реабілітаційну путівку, я був в Трускавці.
До роботи на підприємстві Ігор повернувся навесні цього року. З побратимами постійно на зв'язку, допомагає та підтримує бійців.
Побратими то не війна, то життя. І зв'язуємося, і так, і чим можу, допомагаю їм, то що я знаю їхні потреби, що їм там треба. Так що зв'язок не порушений, це вже <laughs> назавжди.
Ігор впевнений, після війни у металургів багато роботи з відбудови країни.
Будемо піднімати страну, економіку піднімати, відновлювати все.